Бажаю міцного. Ви знаходитеся в лабораторії смерті. Тут виготовлюють Б К. Готуємо подаруночки для русні. Русня не виживає після цього боєприпаса. Вони або триста тяжкі, або сразу двісті.
РУБпАК першого батальйону – це підрозділ, який вібрав в себе всі можливі напрямки повітряної роботи по знищенню ворога. Це мінування, це нанесення уражень живій силі, нанесення уражень укриттям противника і цілодобова розвідка. Десятки відбитих штурмів, сотні знищених укриттів і, не побоюсь тої цифри, тисячі виведених з ладу ворогів, як поранених, так і вбитих за три роки війни. Тут зібрались люди, в яких одна мета – вбивати не автоматом, а знищувати ворога за допомогою високотехнологічного нового обладнання з неба.
Тут ще злізти буде в нього.
Мавік дуже потрібний, тому що ним моніториться весь передній край. Чим ефективніше ми моніторимо передній край, тим ефективніше, ну, наша піхота себе почуває. Чим скоріше ми виявимо ворога, тим ефективніше його можемо вразити. Є відчуття, та, що ти підлітаєш як мисливець, а противник себе почуває жертвою, тому що ми використовуємо системи скид з подвійними вогами. Противник розуміє, що зараз буде ще один скид і починає там відкатуватися, бігати, перекуркатися, але все рівно це йому мало чим допомагає. Ми, в принципі, можемо скидати будь-який боєприпас, стараємося щось модернізувати, вигадати якийсь свій і плюс, ну, будь-які гранати. Кожного разу, коли ми прилітаємо, то наші сусіди дуже під великим враженням.
У вампіра дуже багато задач. Ми виконуємо і мінування протипіхотне, протитанкове. Так само ми вражаємо вночі ворога. Коли вони його чують, вже спасіння немає. Це останнє, що вони почують у цьому житті. Ми носимо і фаби десятикілограмові. Знаю, чув, що ще кидають сто двадцяту міну. Усе, що можна придумати від танкового снаряду до любого протипіхотного. Це дуже вагомий аргумент.
Бути оператором F P V-дрона – це досить складна робота, тому що треба е, оперативно реагувати на всі завдання і, звісно, в ціль попадати. За допомогою цих маленьких дронів, які коштують не так уж і дорого, порівняно з іншою військовою технікою, його трохи модернізуючи, ми можемо знищувати ворога і техніку, і укриття, наземні укриття, підземні укриття, які коштують набагато дорожче. Коли F P V поряд, то ворог в основному тікає. Мабуть, якщо вони так вірять в Бога, то вони моляться.
Наш противник також дуже підкований технічно, він розвивається, він підналаштовується, і також нам треба йому протидіяти. І нам треба швидше налаштуватися, переналаштуватися, допрацюватися, щоб ми могли ефективно вражати цілі. Мені подобається, мені подобається, коли хлопці скидають відео уражень, я тоді, ну, готовий там сутками не спати, допрацьовувати ще більше, шукати якісь нові рішення, щоб ще більше вражати їх, бо я не знаю, напевно, ще більшої мотивації для мене немає, чим смерть наших ворогів.
Хочеться сказати, що відбір до нашого підрозділу відрізняється тим, що головне в людині – це бажання. Напрямок польотів – це пластилін. Тут нема великої кількості написаних книжок, нема великої кількості інструкцій. Все, що ми робимо, ми придумуємо, тестуємо і або впроваджуємо, або кидаємо і беремо за щось нове. Інженери, водії, механіки, а особливо пілоти, люди з навичками пілотування і люди з великим невід'ємним бажанням навчитись чомусь новому. Ми чекаємо вас в нашому підрозділі. Ми готові навчити, показати і дати вам всі можливі інструменти для того, щоб ви разом з нами в нашому колективі принесли перемогу країні. Долучайтесь до найкращих, долучайтесь до найрезультативніших, долучайтесь до завжди перших роти ударних дронів, безпілотних комплексів, першого десантно-штурмового батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Слава Д Ш В! Слава Україні!